В давню давнину, як Ніл народився у пустині, мати його положила в розкішну зелену колиску. Батько з високого неба промінням розкішним дивився, як його син виростав не по днях, по годинах, у силу вбирався і ніс тую силу до моря. Отже, при тім народженні зібрались премудрі гатори. Сім їх було, й несли вони усі для дитини дари. Перша сказала: даю тобі ситую землю в обладу. Зважила друга: три жнива нехай тобі буде на рік. Третя промовила: Ра буде вічно ласкавий до тебе. Руку четверта простерла: ось пальмовий щит проти Сета. П'ята мовчазна папіруси, лотоси камінь поклала. Шоста шепнула: ніхто не вгадає твоїх таємниць. Сьома всміхнулась крізь сльози й мовила щиро: заздрощі вічну неволю судили боги твоїм дітям. Я ж незламною радість озброю народную душу. Гніт фараонів, кормига чужинців її не здолає. Так на початку віків обіцяли премудрі гатори. Вірю, до скону віків не порушиться слово богинь.